Ви такого ще не бачили. Це що? Пісюальник? Дупомийник? Уріноприймач? Ха-ха. А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і ск- як вони виглядають. Ось дивіться, за цей, за три дні я заплатив двадцять дві тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. І щоб ви розуміли, в Британії все-таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, коротше, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько, да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А потім, коли ти приходиш, і в принципі в цьому, поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решеткою. Це, до речі, центр Лондона. Потім, а, зараз покажу вам. Тут підлога, це старий будинок, тут величезна проблема з будинками жилплощаді. Ще в туалеті ви поймете взагалі всю цю біду. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже звідси виглядає нормально, ну це ж на камері. А як ти підходиш ближче? І щоб ви розуміли, в Британії все-таки, тільки від'їжджаєш від прям а, яких-то бізнес-центрів в Лондоні, там то, що розрекламіровано, починається отака всяка історія. Ну, в цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує двадцять дві тисячі, і це тут норм. Давайте підемо. А, ну, звісно ж, опалення кондьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім, умивальник туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, бо відпали це. <laughs> Он стоїть. Чого так роблять? Ти миєш руки, і здавалось би, це екологічно. Типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Але ні, воно не збирається, воно, то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу. Дивіться. Щас саме ті- Оце сюрприз для тих, хто додивився до цього моменту. Зараз я вам покажу. А, в Британії є мут. Дивіться, пошло-поехало. В Британії є мут и так сойдет. От, от во всем, поняли? И так сойдет. І я вам, значить, покажу. Я зайшов в цей номер і думаю, чого в мене це окно відкрите, а це типа закрите оцею жалюзі. І я думаю, що там таке? А потім, я от зараз спеціально вимкну світло, щоб ви могли оцінити всю цю красоту, щоб це все було видно. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. Гляньте, просто впадло. І вони такі, е, ну давай жалюзі, давай закриємо. <laughs> Ми не будемо його чистити, давай жалюзі закриємо. От, в принципі, поняли, Україна була прекрасною країною, найкращою країною в світі, з купою можливостей і взагалі навіть перераховувати не буду. І спробуй, це з ума сходить, гля, воно не останавливається. Треба остановити, воно зараз зламається моторчик. Ну, тут, тут і так сойдет, понял?